Ну і далі, друзі, будемо говорити про ситуацію на наших фронтах, про війну і, звичайно, про те, як наші оборонці намагають протидіяти е, силам агресору, які для цього використовують тактики і прийоми. Та й загалом агресор – це не тільки росіяни, є хтось з ними, на жаль, в союзі іще. Про все розкаже Андрій Стельмах, наш військовий глядач. Вітаю, Андрію.
Так, дякую тобі, Сергій. Якраз в цьому огляді я хочу максимально зосередитись на карті, оскільки взагалі останніх два тижні максимальні зміни і просування, на жаль, в росіян саме на Новопавлівському напрямку. Також поговоримо про Покровськ і, зокрема, те, що вже з'явилась свіжа сіра пляма на Дніпропетровщині. Власне, будемо говорити, що це означає і чи справді є велика загроза. Тому тобі дякую, друзі, про все по порядку. Будемо взагалі дивитись по хронології мапи Deep State, як розвивались події на тому чи іншому напрямку. Власне, дивимося на карту і взагалі, якщо пригадаєте, ще у п'ятницю аналітики Deep State заявляли, що наступні оновлення карти, вони будуть невтішними. Вони це пов'язували із тим, що тактична група «Вугледар», власне, відзначилась дуже частими подачами неправдивих доповідей, вказуючи утримання якогось населеного пункту чи просто окремих позицій, хоча насправді це було не так. І, власне, і ми з вами говорили, що є ряд населених пунктів, які були в сірій зоні, які під питаннями. Тож навіть якщо взяти зміни на фронті, от я відмотав двадцять сьоме число, бачимо, що ворог вже тоді, це якраз було оновлення перше, окупував Новосілку, просунувся у Веселому, селище фактично, як ви бачите по карті, теж повністю під контролем окупантів. Також ворог взяв під контроль Одрадне і Запоріжжя, про яке ми знову ж таки з вами чимало говорили. Саме в цьому районі, власне, росіяни і підійшли до адмінкордону із Дніпропетровщиною із півдня, який проходить, ви бачите, по руслу річки Вовча, прямо по руслу цієї ріки. І дивимось зміни вже за останню добу, перемотуємо, перемотуємо карту на двадцять дев'яте число. Знову ж таки, всі просування росіян на Новопавлівському напрямку. І тут варто зауважити. Я бачу, як в мережі пишуть, що Новопавлівський напрямок посипався. Втім, тут варто заперечити, якби він посипався, окупанти вже б стояли в Дніпропетровській області. Насправді, ось ці е, різкі зміни по карті останнього, зокрема, тижня, це результат тиску ворога за останні півтора-два місяці. Але потрібно визнати, що на цій ділянці фронту за цих же останніх два місяці росіяни справді мали постійні систематичні просування, просто ми їх не, не були повідомлені, скажімо, про це. Це все стало явним лише зараз. І якраз ви бачите ці нові червоні заштриховані лінії саме в районі вже добре нам від знайомих населених пунктів. Це в нас Вільне Поле, Шевченко, Федорівка і ось цей трикутник Запоріжжя, Ялта і Зірка. Зокрема, як ви бачите, східніше в районі Дачного, в маленькому селищі Новоукраїнка, от його ледь видно по карті, з'явилась нова сіра зона, якраз на протилежному березі річки Вовча, тобто цілком ймовірно, що росіянам тут вдалося її перетнути. Це вже Дніпропетровщина і швидше за все це Невелика група окупантів, які дали наказ туди зайти, заскочити точніше, оскільки, якщо пригадаєте, схожа ситуація була ось в цьому районі північніше, вже Покровський напрямок. Росіяни теж проскочили на Дніпропетровщину, але оперативно там були ліквідовані, і це теж була невелика група окупантів. Тому а, дуже надіюсь, що от сіра зона саме в цій ділянці, в районі Дачного, вона в найближчі дні знову перекинеться на протилежний берег річки Вовча. Рухаємось далі. Також росіяни продовжують, от сусідня ділянка, сусідній відтинок, продовжують штурмувати Олексіївку і, враховуючи просування ворога за останню добу в напрямку Зеленого Кута, оборона Олексіївки і Богатиря, вона стає вкрай складною. І, в принципі, росіяни намагаються зрізати ось цей, от, я його називаю, Олексіївський виступ, щоб вирівняти фланг. Ширина, от, до прикладу, між Горіховим і Зеленим Кутом майже десять кілометрів, тобто невелике вікно, і, власне, росіяни намагатимуться його вирівняти і таким чином вже фактично зі всіх флангів підійти до кордону із Дніпропетровщиною. Підіймаємось вже північніше і переходимо до Покровського напрямку, зокрема його західного флангу, де окупанти теж проводять систематичні накати, але тут їх і далі сили оборони продовжують впевнено стримувати. Зокрема, окупанти, ворог дуже хоче встановити контроль повторний над Котлине, звідки його декілька разів успішно вибивали українські підрозділи і продовжують утримувати це селище. І, власне, для чого росіянам Котлине настільки потрібне? А ви бачите по карті, з цього села, по-перше, іде автомобільна траса, яка веде безпосередньо до Покровська. Ось тут вона проходить, я її відмітив лінію. І також буквально поруч вже залізничне полотно, яке, в свою чергу, веде до самого залізничного центрального вокзалу Покровська. Тому Котлине для ворога завжди було пріоритетним. Враховуючи, до речі, залізничну колію, цікавий нюанс, росіяни люблять ними бігати. Вони так минулої осені, до речі, робили на Куп'янському напрямку, якщо пригадаєте, там теж була сіра зона фактично до околиць міста, така вузька, але в наступний тиждень, знову ж таки, сили оборони звідти ворога відкинули. А втім, якщо дивитись далі на захід від Покровська, під питанням залишається населений пункт Новосергіївка. Він повністю в сірій зоні, зокрема в сірій зоні весь останній тиждень. А, і невідома там ситуація. Вже були повідомлення від наших а, військовослужбовців, які ведуть активно свої соціальні мережі, те, що ворог вже туди зайшов. Так, він в сірій, селище в сірій зоні, але ми не можемо сказати, що росіяни його захопили. Якщо брати східний фланг Покровська, То тут ОСУВ Хортиця якраз передає, що окупанти намагаються заблокувати Покровську мирноградську агломерацію. Йдеться про те, що тривають важкі бої, і противник намагається розвинути там наступ за рахунок реалізації чисельної переваги саме в живій силі. І справді росіяни від Малинівки активно тиснуть на Новоекономічне, також паралельно намагаються розширити свій плацдарм в районі Новоторецького, Коптєве і також рухатись північніше вже на Попів Яр, Полтавку, Русин Яр. Якраз за Попів Яр і тривають зараз бої, і якщо вони це зможуть зробити, відповідно, далі їм вже в напрямку Костянтинівки на заваді стоятимуть ось цей отряд населених пунктів Миколайпілля, Довга Балка, Степанівка. Це фактично вже передмістя, скажімо так, селища сателіти самої Костянтинівки. Як і з півдня, з Романівки росіяни теж намагаються активно штурмувати як із заходу, так і з півдня населений пункт Яблунівку і таким чином ближче підходити до самої Костянтинівки. А, і ще хочу коротко буквально сказати оновлення по цій ділянці фронту в районі Дачного, оскільки вже і ОСУВ Хортиця теж надали інформацію про те, що наразі немає фіксації росіян, які би зайшли на Дніпропетровщину, а всі ці потуги були нівельовані. Тому, власне, така ситуація зараз на Донеччині, а саме на найгарячіших ділянках фронту. Це у нас, безумовно, Покровськ і Новопавлівський напрямок. Працюємо вже із відео, власне, ось на цих кадрах, які ви зараз побачите, це селище Котлине, про яке ми з вами згадували, і якраз ви бачите групу росіян, яка намагалась ховатись в селі. Окупанти регулярно практикують тактику невеликих групок, які забігають в села, пробують там закріпитись, вони ховаються по підвалах, в закинутих будівлях і чекають на підкріплення. Власне, наша аеророзвідка їх знаходить, після чого еф пі ві-дрони вже залітають в ці їхні нори. Власне, один такий є вдалий заліт, ви якраз бачите на відео, будівлю знищено разом з окупантами. І, власне, ми чимало з вами також говоримо про мотоциклетні наскоки росіян, в тому числі і в Котлине. Один із таких ліквідували спецпризначенці підрозділу «Шаман» Головного управління розвідки, невідомо на якому напрямку, але наші спецпризначенці влаштували засідку на російських мотоштурмовиків, які саме висунулись у напрямку українських позицій. Прийняли наші ворога на близькій дистанції зі стрілецької зброї. Декілька росіян, яким вдалося вижити, здалися в полон, а от самі мотоцикли вціліли і стали трофеями наших спецпризначенців з ГУР.
Да, вот так, сколько вас там? Двое, давайте на поле. Автоматы в сторону, автоматы в сторону. Пустые руки, блядь! Выйти на поле и скинуть автоматы! Поднять руки! В руках нихуя нету! В руках! Только не стреляй, только не стреляй. Бросай ей оружие, бросай ей, придурок! Бросай все, на! Оружие бросай ей, придурок, елки! Давай сюда, вправо. На поле, сюда, сюда. Или сразу. Сюда, я! Я! Ложись сюда, да, сюда. Аккуратно раздевайся.
А от вже на Сіверському напрямку наш двадцятий окремий полк безпілотних систем К два взяв в полон громадян Камеруну. Один приїхав лікувати зуби, собі чи іншому невідомо, інший з фабрики шампунів, я зараз не жартую. Але так трапилось, що в Москві вони підписали контракт і поїхали на фронт в Україну. Чесно кажучи, я чув різні казки військовополонених, але от про фабрику шампунів вперше. І, до речі, відстань від України до Камеруну майже п'ять тисяч кілометрів, і їхати ще й так далеко лікувати зуби теж якось нераціонально.
Звати Метугена Унана Жан Пафе. Мене звати Анатоль Франк. Я військовополонений. Родом з Камеруну. Я приїхав в Москву у березні. Я викладач у Камеруні. Я мав працювати на фабриці шампунів. Я приїхав лікувати зуби. У мене забрали документи і речі. Я поставив підпис за мільйон сто тисяч рублів. Пролунав сильний вибух. Я побачив кров знизу. Повзли на колінах у підвал. Двоє українців, що вели мене, отримали поранення.
І також є ще одне свіже відео від самих вже росіян із їхнім мотоциклетним штурмом, але от в цьому випадку російський мотоцикліст штурманув сам себе, точніше наїхав на зустрічний автомобіль.
Тихо, тихо, не спеши, братан. Пацаны, я не увидел, но... Тихо, тихо, брат, тихо, тихо. Что вы стоите-то?
І також наші еф пі ві-дрони відпрацьовують по відносних тилах росіян, наскільки дозволяє дистанція, зокрема по їхній фронтовій П П О і не тільки. Зокрема, от на цьому відео вже робота бійців третьої штурмової бригади, а саме батальйону безпілотних систем. На опублікованих кадрах вони ганяють навколо дерева російську піхоту, а також декілька еф пі вішок знищили ворожий Урал, порушуючи їхню логістику, знищили бойову машину піхоти, також танк, міномет та операторів аеророзвідки окупантів. У нас є своєрідні дуелі екіпажів Б П Л А, і наші вишуковують російські розрахунки, аби ці не проводили, перш за все, глибинну розвідку на наших територіях, не наводили російські іскандери. А от серед нових уражених цілей, як повідомляється в третій штурмовій, зенітна установка «Шилка» та «Зушка», якою окупанти, власне, прикривали свої війська в повітрі. Друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемося з вами вже завтра, традиційно чотирнадцята сорок п'ять. Будемо також працювати з картою, але вже говоритимемо про нашу Сумщину і як розгортаються події там. Тому до зустрічі, бережіть себе.